Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті, та голки ті не колючки, то пушиночки, не злючки, виглядають гарно так. І зветься квітка просто мак. Мак – чарівна квітка, символ, оберіг. Ніби червоні вогники рясно ростуть на полях, луках, узбіччях. Мак – це символ родючості. Погляньте, стільки у одній маковій коробочці насінинок. Багато-пребагато. А ще мак – символ сонця, пишної краси, волі, гордості, сну. Подивіться, яка ця квіточка тендітна, ніжна, а скільки в ній сили. Давайте, діти, намалюємо цю гарну і тендітну квіточку. Для малювання нам потрібні фарби – червона, зелена, чорна, пензлик, склянка з водою та аркуш паперу, на якому ми будемо малювати. А ще нам знадобиться целофановий пакет та серветка. Целофановий пакет треба підготувати. Спочатку ми зав'язуємо отакий вузлик. Далі вивертаємо його і зав'язуємо так, щоб всередині було повітря. Ще на один вузлик. Для малювання ми вже все приготували, залишилося тільки розігріти ручки. Приготувалися, починаємо.
Всі молодці, а тепер до роботи. Беремо нашу целофанову кульку, вмочаємо фарбу і робимо відбитки. Далі пензликом і за допомогою чорної фарби робимо серединку нашого маку. І залишилося намалювати стебельця. За бажанням можете намалювати листя. Ось такий гарний малюнок, такі чудові маки вийшли у мене. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!